Вітаємо! Сьогодні в програмі «Вперед на Олімп» про таке. Олімпійці полишають свій вид спорту і переходять у гольф.
Появился такой спорт, которому ты можешь отдавать внимание.
Завітаємо до олімпійської бази в Кончі-Заспі, де Національний олімпійський комітет України нагороджував одразу двох спортсменок місяця.
Очень благодарна за то, что Сергей Назарович, Олимпийский комитет отметили меня.
І побачимо, як атлети через рекламу пропагують спорт. У минулі вихідні в Гольфстрімі проходив український відкритий аматорський командний чемпіонат. Клуб вже не вперше проводить ці змагання на своєму полі. Аматорський чемпіонат – дуже престижне змагання, тому за перемогу слід завзято поборотися.
Это третий раз, когда наш клуб имеет честь принимать данный турнир. Данный турнир проходит под эгидой Всеукраинской федерации гольфа. Данный турнир является частью зачета ВАГР, то есть мирового аматорского зачета. Победители данного турнира попадают автоматически в мировой зачет. Это, в принципе, тоже большая честь для наших украинских гольфистов, которых, к сожалению, не так много.
Этот чемпионат входит в рейтинг европейских всех чемпионатов. Почему за первые призовые места, за первое, второе место присуждаются вагровские очки, которые, в принципе, любому игроку позволяют подниматься по таблице европейского рейтинга. Ну, а первые 100 человек, в зависимости от вида, до 200 человек участвуют в чемпионатах Европы, мира.
Крім того, що досвідчені гольфісти будуть боротися за перемогу, наші олімпійці також взялися освоювати техніку джентльменського спорту. Олімпійський бронзовий призер з метання молота Олександр Крикун захопився гольфом ще 3 роки тому і до сьогодні не може більш ніж на тиждень полишити ключки для гольфу.
Первый раз пригласили друзья попробовать, посмотреть. Потом я ездил в Эстонию, у меня у товарища там дом прямо посреди гольф-поля стоит. Там тоже спортсмены живут рядом, спортсмены играют. Так раз, раз, попробовали, поинтересовалось. Но я года три, наверное, я так привыкал к виду, не особо понимал. А вот уже года два, наверное, так более-менее серьезно, уже есть уже успехи, я уже на международных турнирах завоевывал там призы, скажем так. В этом году удалось поучаствовать, что я никогда не мог себе даже представить. Я участвовал в марафоне, в гольф-марафоне. Мы играли 42 лунки, то есть мы начали в 9 утра и до 8 вечера без остановки. Это получилось там порядка 21 километра я прошел.
Ось так Олександр змінив свій молот, атлетичні рукавички та кросівки на ключку, спортивне поле та туфлі для гольфу. Такі зміни його аж ніяк не засмутили, а навпаки, надихають на відкриття у собі нових спортивних талантів.
Появился такой спорт, Которому ты можешь отдавать внимание, и не такой, как метание молота, где уже большие нагрузки, наверное, я бы уже не потянул, да. А здесь есть опять цель, опять есть желание, опять есть тренировки, опять есть соревнования, опять эта атмосфера. Однажды став спортсменом, ты же остаешься с им на всю жизнь. Поэтому очень приятно, что есть такой вид спорта, как гольф, в котором можно сейчас отдавать все свои усилия.
Достаточно стабильно играет. Там даже турниры выигрывает иногда, поэтому есть у него, ну, хорошие данные, да, он как бывший метатель молота, хороший размах, длинные руки, сам не маленький, поэтому, ну, ему тут сам Бог велел. Если ударил, так уже ударил, ну, я думаю, у него есть неплохие шансы вырасти в приличного гольфиста.
Дійсно, шанси є, адже атлет вирішив серйозно підійти до занять гольфом. Він вже брав участь у кількох турнірах, де показав хороші результати.
Я в этом году сезон очень удачно открыл. Я выиграл матч Украина-Балтия, который в Харькове проходил. Я там в двух номинациях оказался победителем. В этом году я еще завоевал приз на БМВ. Я занял второе место, я уже тоже говорил об этом. И пару раз у меня был Longest Drive. И в Эстонии марафон в этом году второе место. То есть как бы этот год нельзя сказать, что он достаточно успешный для меня в гольфе, как в спорте.
Втім, Олександр сьогодні не єдиний олімпієць, хто вирішив змінити профіль і грати в гольф. Олімпійська чемпіонка з багатоборства Наталя Добринська близько року вже займається цим спортом і досягає успіхів.
Я поїхала в Турцію перший раз, це було закриття сезону чи відкриття, вже не пам'ятаю навіть. <laughs> Ось, і мені сподобалось, і я вирішила, що хочу грати.
Добрынская поехала на свои первые соревнования, еще по большому счету только первый раз взяв клюшку в руки, и она уже выиграла на этих соревнованиях. Это был зимний кубок Украины в Турции, он проходит, и она там выиграла Longest Drive. Это самый длинный удар сделала среди всех. Это только первый раз. Понятно, что у нее результаты будут хорошие. И у нее техника красивая, она сама красивая, у нее получается.
Наталя впевнена, що їй всього лише поталанило, як новачку, виграти змагання. Втім, зробити удар Longest Drive близько 300 метрів спортсменці не склало великого клопоту, через що всі і були вражені.
Longest Drive я виграла у Турції серед всіх. Це було дивно, але це у новачків завжди так. І оскільки в мене фізична форма достатньо непогана, то сила є і все нормально вийшло. Гольф – це така штука, тут концентрація, тут маса всяких таких маленьких моментів, які дуже важливі. І від малого залежить далеке і дальнє, і виступи всі.
Валерій Гончаров, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики, також не відмовився спробувати себе в цьому виді. І вгадайте, хто його до цього заохотив?
Втянул меня, скажем, в это дело.
Мой хороший друг и коллега по спорту Александр Крикун. Поэтому я начал с ним ездить, так вот, пробовать, тренироваться. Ну, собственно, вот я здесь. Не знаю, как профессионально, но то, что продолжать играть, так это точно. Да, мне действительно нравится, игра затягивает, в ней есть тот же кураж, да, которого вот по окончанию, там, скажем, спортивной карьеры там, ну, начинает не хватать, да. А здесь то же самое. Одно дело, когда ты в игре, ну, в тренировке там что-то вроде как получается, а выходишь вот в турнир, и появляется легкий мандраж, и ты понимаешь, ух ты, а это все-таки как было в спорте у тебя. Поэтому, ну, это очень интересно.
Так само цікаво вже досвідченим гравцям в гольф позмагатися з олімпійцями. Тому що, можливо, гольфістом Валерія ще не назвеш, але він виборював найвищі нагороди на олімпійських стартах. А це викликає велику пошану на гольф-полях.
Люди, которые завоевали уже олимпийские медали, являются очень талантливыми людьми. У них бойцовский характер, плюс сами они, как человеческий фактор, у них довольно-таки преобладающий. Они очень приличные люди. И, конечно, они усиливают нашу общую такую формацию.
Президент Федерації гольфу також відмітив, що у Андрія Шевченка є великі шанси увійти в серйозні рейтингові позиції. Проте і олімпійці викладаються на повну, вдосконалюючи свою техніку майже кожного дня.
Некоторые играют раньше, некоторые позже. Но Наталья Добринская, наверное, в данной ситуации показывает сегодня довольно-таки хорошие результаты. Да. Конечно, и Саша Крикун показывает хорошие тоже результаты. В принципе, у людей уже физиологически сложилось все. Спортивное тело, спортивный дух, настроение. Им чуть-чуть технику отремонтировать свою, как говорится, поменять, с метания молота там или других видов спорта, и все будет работать.
Щоб навчитися грі у гольф, достатньо всього кілька місяців. Звичайно, як і в будь-якому виді, для досягнення високих нагород треба займатися спортом все життя. Це тільки на перший погляд здається, що гольф – пенсійний вид спорту. А ви спробуйте нести свої ключки, котрі в цілому важать 14 кілограмів. Та ще при цьому пройти треба в середньому 12-15 кілометрів. А коли турнір продовжується 5 днів, то взагалі що й там казати. Гольф дійсно потребує серйозної фізичної підготовки. А олімпійці якраз ідеальні кандидати у гольфійські лави.
Я думаю, перспектива є у всіх, в принципі, як в гольфі, так там в спорті, незалежно від виду. Але головне – це тренування, бажання і як це виходить, чи виходить тренуватися цілими днями, поки що не виходить.
Повертаючись до сьогоднішнього турніру, слід сказати, що на шляху до перемоги спортсменів спіткало чимало труднощів, котрі створювалися штучно і погодними умовами.
Вы знаете, вот когда идешь по полю, вот я вышел первый раз на это поле, да, А здесь уже там озера, здесь там где-то травка повыше, и все, и куча мячей потеряна, и ты ходишь уже. Вот для меня это сложно, например, очень сложно. Поэтому здесь уже нужно поточнее бить, а не так, как попало там где-то в сторонку, можно потом добить. А тут уже надо стараться.
Второй день дует очень сильный ветер, который вносит, безусловно, свои коррективы в полеты мяча и в атмосферу в голове, потому что ты стоишь, не очень понимаешь, как надо ударить. Поэтому борьба будет нешуточная, я думаю. И у девочек очень сильные команды собрались. Есть и харьковская команда, и опять же команды нашего клуба «Гольфстрима». Поэтому, я думаю, борьба будет нешуточная.
У гольфі взагалі гра йде цікавим чином. Утворюється кілька груп гравців з різних команд. Ці групи йдуть одна за одною до лунок. По черзі кожен гравець робить удар, а оцінку ставлять інші учасники, щоб гра вважалася чесною.
Рахуємо самі і партнери по флайту, по команді. Тобто передаються карточки по часовій стрілці, і кожен считає за кожним.
Как в любом виде спорта, понятное дело, что нужно тренироваться очень много. Там, поначалу, конечно, это так, как увлечение, да, если сейчас там играешь в турнире, начинаешь понимать, что этого недостаточно и, естественно, нужно играть как можно чаще, через количество.
Валерій зізнався, що тренується він не часто, оскільки робота в комітеті і сім'я все ж потребують багато часу.
Но здесь уже нужно поточнее бить, а не так, как попало там где-то в сторонку, можно потом.
Проте з кожним разом майстерність володіння ключкою збільшується, гольф стає звичкою і результат покращується.
Где-то у меня <laughs> раз в неделю получается, это, конечно же, очень мало, но в любом случае вот, руководство клуба Гольфстрима и предоставило нам возможность, во-первых, играть в турнире, да, и вот, ну, руководство федерации гольфа, и готовиться к турниру. И вот по средам мы приезжаем и, скажем, вот безвозмездно тренируемся, но не даром, потому что уже есть легкие результаты. Поэтому я думаю, что мы оказанное доверие оправдаем.
Гімнаста зовсім не засмучує, що спорт джентльменський, а Добринська його в ньому обходить. Навпаки, він радіє здобуткам Наталі, також Олександра і рівняється на них.
Наталья очень даже радует, абсолютно не обидно. Ну, Наташа великолепная спортсменка, да, поэтому у нее хорошие данные, тренируется, ну, практически регулярно. Поэтому вот здесь стоит позавидовать. Она вот на характер поставила себе цель и регулярно тренируется. Ну, собственно, и результаты как бы об этом говорят.
Сама ж Добринська вже дуже пристрастилася до гольфу і з радістю приймає участь у різноманітних змаганнях.
У нас змагання зараз сезон.
І дуже федерація робить чудові змагання кожні вихідні. Того свої вихідні я проводжу тут або у Харкові ще також на полі, тому що це така активний відпочинок, який я дуже люблю.
Щодо своєї олімпійської кар'єри Наталя поки не говорить. Каже, мабуть, буде її припиняти. Втім, все вирішить ближче до вересня. А поки пропускає сезон. Натомість це дасть більше можливостей стати професійною гольфісткою.
Я б порадила всім займатися спортом, а вже яким кожен може для себе обрати. Гольф – пречудова гра, включена в Олімпійські ігри, так що це тільки розпочинається і потрібно розвивати. Немає так в нас багато гольфістів, як за кордоном. Тому всі мають шанс вперед на поле, вперед грати. Також всі інші види спорту також не забувайте, бо це чудово.
Во-первых, свежий воздух. Это то, что, например, всегда не хватало мне, да, постоянно в гимнастическом зале, в закрытом помещении. Здесь красота, ходишь, наслаждаешься природой. Ну и игра, собственно, увлекательная, поэтому, конечно же, всем рекомендую.
З Олімпіади у Ріо-де-Жанейро гольф офіційно увійде до програми змагань. Тож побажаємо успіхів нашим олімпійцям в освоєнні цього виду спорту. А ми будемо крокувати далі. Вперед на Олімп наніс візит до головного стратегічного об'єкту – олімпійської тренувальної бази в Кончі-Заспі. Разом з нами сюди навідався і президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. А приводів для цього було аж 4. По-перше, нещодавно тут збудували стрільбище для підготовки лучників. Також обладнання тут дозволяє займатися метанням списа, хоча Олександр П'ятниця підмітив кілька недоліків.
Забор стоит как бы очень близко, 84 метра. То есть это, конечно, неудобно. <laughs> Если учитывать, что рекорд Украины 86 метров, как бы приходится относить разбег. Но здесь сделали, видите, отнесли немного. То есть удлинили нам дорожку. Как бы нормально.
По-друге і по-третє, тут нагороджали титулом «Найкращий спортсмен місяця» одразу двох чарівних атлеток. П'ятиборка Вікторія Терещук – травень, котра вже вчетверте приймає цю нагороду, та легкоатлетка Олеся Повх – червень. Від НОКу дівчата отримали дипломи, статуетки та грошові винагороди.
Просто, конечно, приятно, потому что когда ты знаешь, что спортсменов много на Украине, и все выступают, все стараются, вот, но из этих спортсменов выбирают себя, это очень приятно. И помимо того, что это подстегивает спортсменов и девочек моих командниц, которые выступают в этом виде спорта, потому что это их стимулирует, есть куда стремиться, есть пример какой-то, в общем-то, что они делают.
Очень приятно, что Национальный олимпийский комитет отметил меня в этом месяце.
Потому что было неожиданно. У нас много сильных спортсменов и в легкой атлетике, и не только в легкой атлетике, вообще во всех видах спорта. Поэтому как бы для меня это стало приятной новостью. Очень благодарна за то, что Сергей Назарович, Олимпийский комитет отметили меня как лучшую спортсменку в июне.
І останнє. Сергій Бубка тут провів бесіду з молодим спортивним поколінням про антураж спортсмена. Поділився своїм баченням щодо взаємодії атлетів зі своєю командою.
В жизни ничего легко не бывает. Все очень непросто. И делать ошибки ни в коем случае не нужно. Лучше всегда спросить, есть и федерации, где можно проконсультироваться. Есть также и ваши тренеры. В моем решении, вот когда я выбирал, какие соревнования выступать, какие нет, ключевые решения всегда. Первым делом принимал решение тренер, он смотрел программу подготовки, что у нас есть Олимпийские игры или чемпионат мира. Есть период тренировочный, никаких соревнований быть не может.
Антураж – це оточення спортсмена, люди, які мають вплив на атлета та його підготовку. До кола цих осіб входять менеджери, агенти, тренери, медичний персонал, науковці, спортивні організації, спонсори, юристи, а також будь-хто з числа тих, хто сприяє кар'єрі спортсмена, включаючи членів його родини. Перед антуражною комісією, рівно як і перед комісією атлетів, стоїть завдання забезпечити створення найбільш сприятливого середовища для спортсмена. Але якщо в рамках роботи комісії атлетів здебільшого задіяні лише самі атлети, то до роботи антуражної комісії залучається значно ширше коло експертів та членів олімпійського руху. Фактично, створення антуражної комісії вивело на новий рівень значення словосполучення «олімпійська родина», що відкриває нові можливості для створення гармонійного середовища для спортсменів. Навіть у мужніх чоловіків буває чутлива шкіра. Як впоратись з цією проблемою, знає ніхто інший, як олімпійський чемпіон з боксу Олександр Усик. На Лондонській олімпіаді він виборов золоту медаль. Проте, щоб просто вийти на ринг, обличчя повинно бути ідеально гладке. Такі правила.
Нельзя выходить на бой даже с маленькой щетиной. То есть сидит супервайзер, который смотрит, и он даже может придраться к пару волосинкам, он проводит рукой, если там есть какая-то щетина, то есть он заставляет бриться. И многие выходят на бой, и надо бриться. А вы же сами понимаете, то есть если сегодня побрился, а завтра выходишь на бой, то это однозначно будет и раздражение, будет пекти. Естественно, на помощь приходит жилет.
Після презентації продукції для гоління в олімпійця відбулась автограф-сесія. Олександр підписував боксерські рукавички, які дістались в подарунок кожному охочому. І, можливо, вони стануть поштовхом для занять боксом.
Спортсменов Все чаще по телевизору, да, которые представляют какие-то там тот же Джилет, да, там мобильную связь. И, возможно, они пойдут в спорт, чтобы потом в дальнейшем тоже попасть в рекламу.
У планах Олександра Усика все ж присутній професійний бокс, але поки що офіційних заяв він про це не робить. Зараз спортсмен відпочиває і насолоджується життям. Та не розуміє, чому любителі боксу зараз щосили обговорюють, а деякі навіть роблять ставки на те, хто переможе в бою, якщо Усик вийде на ринг проти Володимира Кличка.
Я думаю, что вряд ли он состоится. Почему? Потому что, во-первых, мы в разных весовых категориях, и если я даже приму решение участвовать в Олимпийских играх, то я буду участвовать в своем весе, я думаю, в 91 килограмм. Сейчас еще пока у меня есть чуть-чуть отдыха, да, то есть отпуск. Я тренируюсь, я сейчас, завтра буквально еду в Алушту на сборы.
Сьогодні ми стали ще на крок ближчими до олімпійської вершини. Побачили, що, доторкнувшись до спорту раз, він залишиться з тобою на все життя. Проте наша програма добігає кінця, а попереду на вас чекає ще багато чого цікавого. Тож будьте спортивними і побачимось рівно за тиждень. На все добре!